І всім привіт! З вами broyaro, і сьогодні ми будемо робити сценарій Холодної війни у Age of History два. В мене він кудись пропав, ну от дивіться, от Холодної війни от нема. Тому назад, назад, назад. І редактор, створити сценарій, створити новий сценарій. Я обмежусь Європою, може потім буде продовження. О, цікаво. Чого ця провінція? Що це? Івано-Франківськ? Чого це Азія? Це. Далі налаштувати пустку. Е, пу... Ну, коротше, забираємо це, щоб це не було пусткою. Ну і давайте далі. І будемо налаштовувати. Ну, зробив все, що зміг. Ну, сподіваюсь, це Туреччина, і ще я тут зробив, ну, Кавказ. Ну, і добре, давайте почнемо. Давайте почнемо з цієї Німеччини. Так, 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 так. Я навіть не, не знаю, як це робити. Якось так, напевно, хай буде. Ні, точно не так. Хай буде ось так. Ну і давайте ця. Федеративна Республіка Німеччина. Отак, отак. Албанія. Югославія. Югославії теж комуністи. Комуністи. Та погано. Можливо, колись, колись в майбутньому, через сто мільярдів років, буде друга частина, як я буду робити, не знаю, Північну Америку, наприклад. Якщо ви будете мене так сильно просити, то може зроблю. Ну, а якщо не будете просити, то може колись я про це згадаю і зроблю. А от там США, там всяке таке.
Ну, я Варшавський договір як союз робити не буду. Буде, наприклад, оця от Німеччина на оцю Німеччину. І почнеться Третя світова. А мені Третьої світової не треба. Так, Франція. Ну, в мене, напевно, гарно виходить. Потім подивлюсь, як дороблю. Та, а потім подивлюсь, і там бац, і, і там е, буде видно всю мою криворукість. Але я не думаю, тому що я вже робив багато сценаріїв. Я люблю робити там сценарії, <laughs> які вже є, щоб можна було піддивитися. Але не роз... Але не знаю, на що. Просто так. Ну, хіба що якщо сценарій з якимось подіями. До речі, події я навчився робити, тоді, може, зроблю там якийсь сценарій з подіями в майбутньому. Але можливо, я не знаю. <laughs> Вдруг я вже забув, як це робити. Кого? Британію треба. Ну, Британію легко робити. Просто острів, ну і кусок Ірландії. І ще пару островків. Може, вони норвезькі, я не знаю. Так. О, я ж Туреччину забув поставити. Назад. А де Анкара? Ан... О, Анкара. Давайте тепер Туреччину зробимо. Так, тепер давайте країни Скандинавії будемо робити. Ну, ну, напевно, все. Далі. Так, ну рівні технології робити не буду. Початкова армія дві тисячі п'ятсот, хай буде. Назва сценарію Cloud War. Є. Зберегти. Ну, автор. Ну, звісно, що я автор. Broyaro. Так, ну і напевно вже зробив. Назад. Зберегти. А, точно. Це ж треба вік. Холодна війна, давайте. О, ну давайте так рандомно і е, число. Давайте число, яке в мене зараз. четверте листопада. Зберегти, зберегти, так. Ну, добре, з вами був broyaro і всім па-па-па-па.